Видатні вітчизняні хіміки як учені і особистості.
Писаржевський Лев Володимирович.
Наукова діяльність була присвячена вивченню перекисних сполук, дослідженню ролі розчинників в хімічних процесах та створенню основ електронної хімії. Вчений створив основи електронної теорії окислювально-відновлювальних реакцій, запропонував теорію гальванічного елементу, яка враховує термодинамічну рівновагу між іонами та електронами в металі. Створивши електронну теорію каталізу, увів уявлення про роль взаємодії твердого каталізатора як єдиного цілого з молекулою реагента.
Електронів провідності.
В підручнику «Вступ до хімії» тисяча дев'ятсот двадцять шостого вперше виклав весь матеріал хімії з позиції електронної теорії будови атомів і молекул. Бродський Олександр Ілліч. Основні наукові роботи відносяться до хімічної термодинаміки, електрохімії розчинів та хімії ізотопів. Бродський є автором підручника для вищої школи «Фізична хімія». Він також зміг встановити кількісну залежність електродного потенціалу від діелектричної проникності розчину. Під його керівництвом було створено установку з одержання важкої води, концентратів важкого кисню та важкого азоту. Вперше він застосував стабільні ізотопи для дослідження механізмів хімічних реакцій, дослідив ізотопний обмін водню, кисню, сірки та азоту. Мінаєв Борис Пилипович, автор теорії спін-каталізу та її використання для гомогенного, гетерогенного та ферментогенного спін-каталізу. Мінаєв – це український хімік, фізико-хімік, доктор хімічних наук, професор. Одним із напрямків наукової діяльності є розробка сенсибілізуючих барвників для сонячних батарей третього покоління із світловипромінюючих діодів. Мінаєв входив до сотні найкращих науковців України. Автор близько п'ятсот вісімдесят статей у фахових світових журналах у сфері квантової хімії та з монографії «Теорія електронного створення молекул». Мінаєв щорічно запрошується за кордон для читання лекцій студентам, магістрантам та аспірантам вищих навчальних закладів. Значну роль у розвитку хімічних наук за нових часів в Україні мали наукові товариства природознавців, які існували в Харкові, Києві та Одесі. Значний внесок у розвиток хімії в Україні належить насамперед Харкову. До тисяча вісімсот п'ятого виник перший в Україні університет. Перші наукові дослідження з хімії проводилися на початку дев'ятнадцятого століття в Харківському університеті.
Там у тисяча вісімсот шістдесят четвертому — тисяча вісімсот вісімдесят сьомому роках Бекетов вивчав термохімію та теорію розчинів, а пізніше його учні та співробітники досліджували кінетику реакцій.
Микола Миколайович Бекетов працював у Харківському університеті на кафедрі хімії. У цей же час знайомився з методикою викладання хімії в університетах Англії, Франції, Німеччини. Захистив докторську дисертацію,
де виклав свою теорію витіснення металів, встановив ряд активностей металів, дав формулювання закону діючих мас, описав відкритий ним метод відновлення металів.
Того ж року вперше почав читати фізичну хімію як самостійну дисципліну.
Опублікував понад вісімдесят наукових праць, започаткував Харківську фізико-хімічну школу. Серед термохімічних досліджень основним є вивчення теплот утворення оксидів лужних металів і вивчення динаміки хімічних явищ. Видатними вченими в Харківському університеті були Данилевський (фізіологічна хімія) та Паладін (біохімія), Ельтеков (органічна хімія). У Київському університеті важливі дослідження з дисоціації молекул проводилися в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому до тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року. Каяндер, Михайленко (термодинаміка розчинів), Сперанський (теорія розчинів) та багато інших видатних учених. Праці з колоїдної хімії виконував Борщов, Туманський.
В Одеському університеті праці з органічної хімії проводили
Мелікішвілі, Зелінський, з колоїдної хімії Шведов, з фізичної хімії Саханов, електрохімія невеликих розчинників
Рабинович, аномалія провідності.
Фрункін, електрокапілярні явища. Микола Дмитрович Зелінський. Тисяча вісімсот вісімдесятого року Микола Зелінський закінчив Ришельєвську гімназію в Одесі та вступив на фізико-математичний факультет Новоросійського університету. Його направили для стажування в Геттінгенський університет, Німеччина. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році молодий учений повернувся в Одесу і став приват-доцентом Новоросійського університету, а вже через три роки захистив докторську дисертацію, яка стала першим у Росії значним дослідженням із стереохімії.